Марійка Демко. Нас у сім'ї було восьмеро. Дідусь учив нас співати, щоб ми не плакали. Він казав, що козаки ніколи не плачуть. І ми співали про Галю, яка поїхала з козаками, про чаєчку небогу. Дідусь учив і веселих пісень, але вони чомусь не співалися. Нам хотілося їсти, а не було чого. Живими з нашої сім'ї лишилося тільки двоє.
Я Оля Чумак, і мені хотілося їстоньки. Спочатку померли мої бабуся і дідуньо. Від голоду вони пухли і здавались дуже великими. Приїхали дядьки, покидали їх на воза і відвезли за село, в ями. А я все просила в матінки: відріж мені пальчика, я його з'їм, а то він мені не перекушується. Мама обняла, поцілувала мене, а з її великих запалих очей котилися сльози. Надвечір мама помила нас з братиком, одягла чисті сорочечки, напоїла маковинням, і нас вже не стало. Олею мене звали.
А мені заподіяли смерть за п'ять колосків. Було це літочком тридцять третього. Я з маленькою сестричкою Катрусею пішла на колгоспне поле по колосочки. Ой, як хотілося їсти. Катруся опухла, сиділа на межі і рученятами ловила волошку, щоб з'їсти її. Я озирнулась, зійшла з межі, зірвала один колосок, другий, третій, п'ятий, і раптом схопив мене голова сільради і поволік до воза. Мене били, палили сірниками ручки, ламали пальчики, били, били, поки не забили. Забили за п'ять колосків, а мені було шість років.
Вплетіть, матусю, свічечку в колосся і запаліть, поставте на вікні. Може, в цю пізню перемерзлу осінь сюди вернутись випаде й мені. Може, і я в холодному тумані свою стежину в дім наш віднайду. І зажевріють кетяги багряні, калини, що зосталась у саду і запеклась кривавою росою, неначе спалах східної зорі, коли мене смертельною косою підтяв безжальний голодовий рік.
Насипте, мамо, пригорщу пшениці і залишіть яріти на вікні. Цей запах хліба, він і досі сниться, колоссям проростає у мені. Я ним ніяк насититись не можу, крізь темний морок в розпачі кричу. Згадай про нас, заморених, мій Боже, і запали вселенськую свічу.